Всім привіт! Сьогодні в нас білет номер вісімнадцять з іспиту в сервісному центрі М В С. Почати екзамен. У даній ситуації рух дозволено автомобілю і мотоциклу, трамваю і автомобілю, трамваю і мотоциклу, тільки трамваю, усім переліченим вище. На даному малюночку ми бачимо два світлофори, один для трамвая і звичайний світлофор для нерейкових транспортних засобів. Для нерейкових ми бачимо зелений сигнал світлофора, значить їм рух дозволено. Трамвая свій світлофор в вигляді літери Т, і він має таке значення. Якщо горить три верхніх сигнали світлофора, а нижній не горить, то це означає, що рух трамваю заборонено. Не путаємо, сигнали світлофора в трамвайного мають біломісячний колір. Тобто три зверху горить, а нижній не горить. Це означає рух заборонено. Щоб рух був дозволено, треба обов'язково, щоб горів нижній сигнал і якийсь із верхніх, один, два або всі три, які означають напрямки. Значить, рух дозволено тільки автомобілю і мотоциклу. Ви рухаєтесь на спуск з гірської дороги. З метою економії палива можна під час руху по цій дорозі вимкнути передачу. Так чи ні? Взагалі по безпеці взагалі не рекомендується їздити на вимкнутій передачі, але на гірських дорогах це не просто не рекомендується, це правилами дорожнього руху ще і заборонено. Чи можна вимкнути? Ні. Чи дозволено рух заднім ходом у тунелях, якщо неможливо під'їхати до об'єкта іншим способом? Питання про тунель – це майже найлегше питання, тому що всі маневри, майже всі маневри, які існують в тунелях, заборонено, в тому числі і рух заднім ходом. Маю на увазі, що і розворот заборонений, і зупинка, і рух заднім ходом, і обгін – все заборонено. Чи може водій транспортного засобу в'їжджати на смугу, призначену для зустрічного руху, для зупинки або стоянки біля лівого краю проїзної частини? Може виїжджати на всіх дорогах із двостороннім рухом, які мають по одній смузі для руху в кожному напрямку, за відсутності суцільної лінії розмітки чи відповідних дорожніх знаків. Може виїжджати тільки в населених пунктах на дорогах із двостороннім рухом, які мають по одній смузі для руху в кожному напрямку, за відсутності суцільної лінії дорожньої розмітки чи відповідних дорожніх знаків та трамвайних колій. Не може, тому що зупинка і стоянка дозволені тільки біля правого краю проїзної частини. Зазвичай зупинку і стоянку ми робимо з правої сторони, але в населеному пункті є два випадки, коли можна зупинитися чи поставити на стоянку із лівої сторони. І один з них – це якщо по одній смузі в кожному напрямку і немає посередині суцільної і трамвайної колії.
Які дії заборонені водієві транспортного засобу, якого обганяють? Перешкоджати обгону шляхом підвищення швидкості руху, повертати праворуч або зупинятися. Якщо нас обганяють, нам заборонено перешкоджати обгону шляхом підвищення швидкості руху, як в правилах сказано, або іншими діями. Значить, заборонено. Так. Хто з водіїв порушив правила дорожнього руху, виконавши зупинку? Водії всіх транспортних засобів порушують, тільки водії автобуса і сірого автомобіля, тільки водії чорного автомобіля і автобуса. Зупинка заборонена на мостах, шляхопроводах, естакадах і під ними. Значить, всі порушують. Повертаючи ліворуч на перехресті, водій білого автомобіля повинен дати дорогу сірому і зеленому автомобілям, дати дорогу тільки зеленому автомобілю, дати дорогу тільки сірому автомобілю. При повороті ліворуч на зелений сигнал основного світлофора, головне, що основного, потрібно дати дорогу зустрічним транспортним засобам, що їдуть прямо або праворуч. Зустрічний сірий їде прямо, зустрічний зелений їде праворуч. Даємо дорогу і сірому, і зеленому. Виїжджаючи із житлової зони, водій синього автомобіля повинен дати дорогу автомобілю і велосипеду, пішоходу і автомобілю, пішоходу і велосипедисту. При виїзді даємо дорогу всім учасникам дорожнього руху, траєкторію яких ми перетинаємо. Якщо ми повертаємо праворуч, значить даємо дорогу автомобілю і е, пішоходу, пішоходу і автомобілю. Тому що велосипедист нам не заважає, він на іншій смузі зовсім. У разі виникнення якої несправності заборонено подальший рух. Не працює склопідйомник, несправне рульове керування не дає можливості здійснити маневр під час руху з мінімальною швидкістю, несправний глушник. Якщо питання про заборонено подальший рух, там у нас всього чотири пункти, при яких заборонено подальший рух, то це несправне рульове керування, повністю несправне. Обгоном вважається рух по крайній лівій смузі з більш високою швидкістю, ніж швидкість руху в крайній правій смузі. Рух по правому узбіччі, оскільки швидкість руху транспортного засобу, який обганяють, менше, ніж тридцять кілометрів за годину. Випередження одного або кількох транспортних засобів пов'язане з виїздом на смугу зустрічного руху. Відповіді зазначені в пунктах один і два. Обгін може бути назватися обгоном тільки тоді, коли ми виїхали на зустрічну смугу. Значить, це випередження, але, що важливо, з виїздом на смугу зустрічного руху. Тому що якби ми не виїхали на зустрічну, це випередження б так і залишилося б словом би, терміном випередження. А якщо виїхали на зустрічну, то це вже обгін.
Які фактори можуть призвести до засліплення водія? Мокрий сніг, сильна злива, інтенсивний снігопад, світло. Звісно, що до засліплення може призвести світло. Який із зображених дорожніх знаків встановлюється перед перехрестям рівнозначних доріг? Правильна відповідь номер два. Це попереджувальний знак, який попереджає, що попереду перехрестя рівнозначних доріг. І по малюнку ми бачимо, спеціально зроблено так малюнок, щоб не можна було визначити, чи є головна дорога, чи ні. Що всі, що рівнозначне перехрестя. По-перше, вони однакові по товщині лінії, а по-друге, спеціально так зроблено, щоб не видно було, де головна, де другорядна. Всі однакові. Малюнок номер два. Знак номер два. Який дорожній знак встановлено на найближчому перехресті після знаків «Дати дорогу» разом з табличкою? Знак «Дати дорогу» з табличкою «Стоп двісті п'ятдесят метрів». Якщо ми разом прочитаємо «Дати дорогу», «Стоп» означає зупинитися через двісті п'ятдесят метрів. Значить, через двісті п'ятдесят метрів буде стояти знак «Проїзд без зупинки заборонено». Знак номер два. Яким способом дозволено буксирування автомобілів на гірських дорогах? На гнучкому зчепленні, на жорсткому зчепленні або способом часткового навантаження, на жорсткому зчепленні, способом часткового навантаження. В правилах сказано, що заборонено на гірських дорогах заборонено буксирування на гнучкому зчепленні. І все. Значить, іншими способами буксирування дозволено. Які це інші? Жорстке зчеплення та способом часткового навантаження. Рухаючись прямо на даному перехресті, ви повинні дати дорогу тільки трамваю, проїхати перехрестя першим, не даючи дорогу нікому, проїхати перехрестя після трамвая і синього автомобіля. Знаків ніяких в нас немає, знаків пріоритету, значить це перехрестя рівнозначних доріг. На такому перехресті перший їде трамвай. Після того, як проїхав трамвай, керуємося правилом по перешкоді праворуч. Дати дорогу повинен той, в кого є перешкода праворуч. У нас перешкоди праворуч немає, значить нам можна їхати після трамвая. Тому що синій нам зліва, а зліва це не перешкода. Ви, водій автомобіля, виїжджаючи з прилеглої до дороги території, повинні перед проїзною частиною чи тротуаром дати дорогу пішоходам і транспортним засобам, тільки пішоходам, тільки транспортним засобам. При виїзді з прилеглої території даємо дорогу і пішоходам, і транспортним засобам. Це дуже важливо, коли ви виїжджаєте з двору, з автозаправної станції, із стоянки, не забувати про пішоходів. Мається на увазі пішоходів, які йдуть по тротуару перед вами, ми також їм даємо дорогу.
Зупиняємося, можна так сказати, два рази. Перший раз перед тротуаром, щоб пропустити пішоходів, потім перед проїзною частиною, щоб дати дорогу транспортним засобам. Як ви повинні вчинити в ситуації, наближаючись до автобуса, який виконує посадку або висадку організованих груп дітей? Знизити швидкість руху і бути обережним, знизити швидкість, а в разі потреби зупинитись, щоб уникнути наїзду на дітей, подати звуковий сигнал, щоб привернути до себе увагу, відповіді два і три. Практично завжди, якщо ми бачимо чи передбачаємо, що якась є небезпека або буде, то потрібно знизити швидкість, а в разі потреби зупинитись, щоб уникнути наїзду на дітей. В якому напрямку вам дозволено рух в зображеній ситуації? Прямо або праворуч, тільки прямо. Це наказовий знак, який називається рух прямо. Діє він на перехрещення проїзних частин, або якщо перетинається в нас одна проїзна частина, значить діє на перехрестя. Називається рух прямо і зобов'язує нас рухатися на цьому перехресті тільки прямо. Тому що знак наказовий. Якщо ви недавно отри... нещодавно отримали право на керування транспортним засобом і поїздки за кермом вночі викликають у вас страх або невпевненість, найкраще їздити на великій відстані, щоб покращити концентрацію, їздити переважно незнайомими вулицями, проїхати незнайомі вулиці спочатку вдень, а потім їздити такими вулицями вночі. Це в нас уже не з правил дорожнього руху, а з безпеки, з рекомендацій. То рекомендується спочатку проїхати вдень ці вулиці, а потім вночі. Садити дитину в авто потрібно збоку. Проїзної частини, тротуару немає значення. Не тільки дитину, а взагалі пасажири повинні сідати з боку тротуару або узбіччя. Тротуар. Все, питання закінчилось. Зайняло це в нас час одинадцять хвилин тринадцять секунд, двадцять питань з двадцяти всі правильно. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.